Хочете про стрес? Чесно. Я експерт із стресу. Скільки у мене було цих стресів? І банкротства, і реанімації, і предательства, і втрата кохання. І я не знаю, у мене сотні, сотні, тисячі, наверно, сотні тисяч цих стресів постійно було. І я стресував, і я стресував постійно, я зникав на декілька днів, я часто розстраювався, переживав. І знаєте, що я виніс? Стрес — це не настрій, це не хвороба. Я виніс для себе, що стрес — це тріщина в душі. От іменно в мене була тріщина в душі, і вона була у мене роками. Я навіть не можу передати, я був 12 чи 13 разів в реанімації. Я робив такі речі, що ну взагалі я не розумію, чому я дуже розстраювався. У мене був сильніший стрес десятиліттями. І я робив, у мене були діти, я робив, але я жив в цьому стресі, я жив із тріщиною в душі. І знаєте, який я знайшов вихід? А треба прийняти світ, що він такий є, прийняти світ і полюбити світ, прийняти світ, прийняти себе такого неідеального і полюбити це все, світ не ідеальний і сам <laughs> себе не ідеального. І ця тріщина в душі потихеньку заживає. Я знаю, що таке стрес. Це тріщина в душі. І я знаю, як з цього вибратися. Якщо у вас також є стрес, вибирайтеся, прийміть світ, прийміть себе і полюбіть себе. Все.